Це ми виріжемо. Друзі, всім привіт!
Привіт!
Да, ви на нашому каналі, з вами Сергій та Максим.
Сьогодні запускаємо для вас нову послугу «ОцінкаАвто перед продажем». Зараз розкажемо більш детально, а навіть покажемо далі вам у відео, як ми це робимо.
І саме головне, чому ми її запускаємо, да, Сергій?
Так, всі вже знаєте, що я займаюся реалізацією автомобілів, продажем тут, пригоном з Кореї. Часто звертається замовник і невірно оцінює свій автомобіль. Як на прикладі у нас буде Санта-Фешка, людина хоче двадцять одну тисячу доларів, а по тому, як ми зробили оцінку, бачимо, що авто все ж таки не дотягує по деяким критеріям до цієї ціни. Ви теж подивитесь і напишете нам, чи вірно я вважаю, чи все ж таки помиляюсь.
А як ти робиш оцінку, скажи, будь ласка? Всім буде цікаво, тому що люди будуть звертатися, цікавитися, говорити, що от я хочу, наприклад, автомобіль продати там за десять тисяч доларів, образно, Toyota Corolla, а ти говориш, ні, такий автомобіль коштує там вісім п'ятсот. Або, блін, та ви недооцінили, цей автомобіль можна продати за дванадцять. Можливо, якісь фактори, параметри, щоб просто люди розумілися, чому. Тому що ти потім ще на відео скажеш, яка апаратура була продана в минулому місяці.
М? Угу, да. Розкажу, дивіться, ціну не я придумаю, так сів, знаєте, там облачно. Ми заходимо, наприклад, як, як простіше оцінити? Заходимо в авторія, відкриваємо там від першої і там, ну, є от і до.
Від дешевої до дорогої тачки.
Так, так, так. А там далі вже враховуємо кілька параметрів. Модельний рік, комплектацію, стан, пошкодження, технічну частину, пробіг. Одним із найголовніших факторів, тому що автомобіль сто тисяч пробігу і двісті тисяч пробігу – це різні автомобілі. По кількість власників, да.
Кількість власників враховуєш?
Не є, да, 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 да.
Привезений, биток, Європа, офіціал. Що ще може вплинути?
От на рахунок власників теж це така тригерна трошки тема. Насправді, якби враховується, але, ну, враховуючи наші закони, знаєте, що, наприклад, багато хто там ось по кілька разів попереоформляв свої автомобілі, тому це не такий уж прям критичний фактор, але все ж таки враховується. Ну, замовники хочуть, щоб власників було один або перша, але ж враховуємо по, по автомобілю якесь ексклюзивне авто, яке може перепродаватися за літо кілька, кілька разів, ну, не є якоюсь проблемою. Все ж таки важливіше подивитися на технічну частину, на зовнішню частину, на той же самий пробіг, підтвердити всю, всю цю інформацію, і е, ціна буде більш чим зрозуміла. Е, повертаємося до нашої теми. Оцінка автомобіля перед продажем. Е, як ми робимо оцінку? Ми оглядаємо авто зовні, дивимося на пошкодження, на фарбовані елементи, дивимося там на, на все абсолютно, на гуму, да, гума, технічна частина, як працює двигун, які роботи по, робилися по автомобілю, комплектація, Знову ж таки, пригнаний, не пригнаний, тому що офіційне авто, як ви знаєте, він буде коштувати значно дорожче, ніж пригнаний, а ще якщо не зрозуміла по ньому історія.
Технічний стан.
Бо часто історію скривають.
Да. Ти робиш потім аналіз.
Так.
От і з з урахуванням цього можеш е, нашому там замовнику чи хто до нас звернеться, дати, скажімо так, конкретну і точну плюс-мінус відповідь, що може вартувати даний автомобіль на ринку.
Так, або запропонувати навіть викуп, але пам'ятайте, що викуп – це гроші, які отримані сьогодні, швидко, без будь-якого головняка, тому це буде коштувати трошечки нижче від першої ціни на РІА. Але авто ви можете продати прямо сьогодні.
Да, я знаю, що декілька автомобілів минулого місяця у нас були такі от прям тяжкі-тяжкі.
Да.
От коротко розкажи, що це за автівки, скільки було ще реалізовано в минулому місяці автомобілів.
Да. Да, місяць закінчився, всі знають, що серпень – це досить такий важкий місяць, тому що всі зайняті іншою трошки справою, там, відпочинком, підготовкою дітей до школи, садочка і так далі. Тому е, було реалізовано близько десяти автомобілів і продалися такі важкі позиції, такі як Toyota Sequoia. До цього людина півроку не могла продати цей автомобіль, теж неправильно формувала ринок, е, заоблачну якусь ціну там двадцять сім тисяч доларів. Я автомобіль реалізував по ціні двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто банально чуть-чуть ми спустились по ціні, зробили правильну оцінку і авто був проданий. Хоча до, до нас цієї цифри навіть двадцять п'ять ніхто не пропонував. Там закінчувалося двадцять два, двадцять три, це прям максимум. Також реалізували Малібу, багато хто пробував її на ринку продати, там кілька <laughs> площадок до нас, але все було марно, поки ми не зайнялися цією продажею і не реалізували її.
Бо всі говорили, що ціна автомобіля там сім з половиною вісім максимум, а вона продана була за скільки?
Так. Вона була продана за дев'ять тисяч сто доларів.
Ми його реалізували. Була тяжкість одна, мабуть, з того, що типу, колір такий от бордовий, да, от всі хотіли, мабуть, тому що це вона рахується така як пацанська тачка, щоб вона була там якогось сірого, темно-сірого, чорного кольору, мабуть, білого.
Да. Да, да, да. Ну да, да.
От, а цей бордовий на любителя, але ну, справились.
сто відсотків. Люди розділились на тих, кому це дуже подобається, але ж не зовсім хочуть купувати. Тобто автомобіль подобався абсолютно всім, казали вау, але покупців було насправді мало і позиція важка, але ми її реалізували.
Дивимося тот автомобіль, який до нас звернулися.
Да.
Ну що, погнали, друзі, зараз я вам його покажу.
Да.
Зараз будемо перевіряти Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року, два і два дизель, автомат, автівка офіційна, має пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Привезли на оцінку, а також на продаж. Ми зараз зафіксуємо всі моменти, пройдемося повністю, перевіримо по фарбі, зафіксуємо зауваження, підключимо комп'ютерну діагностику, покажемо стан кузова, салона, як працює двигун. І будемо спілкуватися з власником, що мінялося, який був сервіс, чому автівка продається і таке інше. Давайте почнемо з Мордяшки у даного автомобіля зразу видно, що є такі явні сколи. Тут потрібно або повний перекрас, тому що затампонить не вийде. Чому? Тому що тут у нас звичайний чорний метал. Ми бачимо, що капот дев'яносто вісім, б'ється це рідна фарба. Тут кузов повинен битися десь до ста - ста десяти мікрон. Також трішечки бачимо тут не в зазорі, а цей пластик погризли собаки, зі слів продавця. Ну, можна буде щось з ним зробити. Є такий скол на крилі. А тут бачимо, що крило фарбоване і трішки відрізняється по кольору. Бачимо. Так от. Також фарбовані двері. Це може бути фарбований другий слой лаку. От, е, ніяких Д Т П у автомобіля не було. Бачите, крило у нас дев'яносто шість. Якщо ми дивимося двері, вже сто двадцять, сто тридцять чотири. Так, тут пластик. Так як це не оцинкований кузов, обов'язково потрібно перевіряти низ дверей. Отут водовідводи, щоб не було рижиків. Тут все стоїть на місці. Нічого не крутилося. Все ок. І серединка у нас дев'яносто один, сто два. Ось якщо, наприклад, дивитися задні двері і крило. Крило у нас сто два, двері ось сто двадцять п'ять, сто сорок п'ять. Також я покажу, що вони тут ніде нічого не крутилось. Отак от виглядає все. Болтики всі на місцях. Є такий легенький скол на дверях. От, трішечки тут можна буде сполірувати. Так, ці арки обов'язково теж перевіряйте, щоб не було гнилі. Ми це все перевірили. Є легесенькі теж сколи. Так, тут теж сто два, літня гума. Тут вже крило у нас в рідній фарбі. Так, і дах у нас теж в рідній фарбі. Задня ляда у нас в рідній фарбі, ми бачимо, дев'яносто один. Так, шильдики на місцях. Стекла всі рідні. Так, сто п'ять. І це от крило, чи ці двері у нас, виходить, теж фарбовані і випадають. Є от таке зауваження і неприємність по задній правій. Так, також ось, ну, ми бачимо, ці теж фарбовані сто сорок. сто сім це вже рідна фарба. сто сім це вже рідна фарба. І також цей пластик теж, бачите, погризли собаки. Ну, дуже неприємно, звісно. Це все фіксуємо, ці всі зауваження. Дивимося внизу теж от така от легенька притертість є. Двері обов'язково всі перевіряємо. Пасажирська потрібно буде відрегулювати, вона трішечки просівша, дивіться.
Також перевіряємо весь пластик, щоб тут нічого покоцаного не було. Фари бажано сполірувати і в плівку затягнути. Попередні решітки теж є зауваження. Дивіться, тут, походу, теж когті від собаки. Тут все облущилось вже. Ну, цю решітку потрібно буде з нею щось зробити. Так, стекла всі, навіть лобове рідні, є легенькі сколи. Е, значить, що у нас по комп'ютерній діагностиці? Е, в історії є одна помилка по двигуну. Ми зараз зайдемо, перевіримо наявність пробігу. Ось поток даних, заходимо. І перевіримо, щоб відповідав дійсності так, як і є. У нас сто шістдесят п'ять вісімсот сорок вісім кілометрів. Тут у нас сто шістдесят п'ять сімсот п'ятдесят один. Якщо б було однакові показники, то свідчить про те, що коригували пробіг. А в даному автомобілі пробіг рідний. Має два ключа, один ключ з таким дефектом. Давайте покажу вам стан салону. Так, по стану салону. Водійська карта. Тут у нас не затерта. Музика у нас, бачите, Infinity, має пам'ять сидінь. Автоскладання дзеркал. Так, тут максимально норм. Пластик має звичайні сліди експлуатації. Значить, сидіння тут у нас не продавлені, перфорація. Є легенький дефект, бачимо з цієї сторони. Так, далі датчик спуска. От режими їзди, підігрів у нас сидінь, автостоп, блокування є чотири на чотири. Кермо трішечки, трішечки є такі зауваження, сліди експлуатації, мультикермо. Кнопки тут не затерті, є таке зауваження незначне. Магнітола мінялася, але вона є в оригіналі, якщо потрібно. Також у нас є підігрів і обдув сидінь. Кліматично двохзонний клімат у нас. Панорамний дах виглядає дуже класно, дивіться. Всі функції у даного автомобіля працюють. Задній диван. Давайте подивимося, що у нас. Так, по задній частині у нас е, карта дверей норм, присутні шторки, кріплення не покоцані. Задній диван в хорошому стані. Перевіримо ту сторону. Ева коврики присутні у даного автомобіля. Лишніх запахів немає. Електроляда. Зараз покажу вам по пластику. Нижній пластик у нас в норм стані, дивіться. Тут трішечки сліди експлуатації є. Вони не критичні, але присутні. Так, шторка у нас присутня. Також у нас присутній інструмент даного автомобіля. Все ок.
Так, ніша і от там компресор є. Сабвуфер. Цей пластик у нас не покоцаний. Тут у нас розетки, дивіться, все тут норм. В хорошому стані, тут нічого не крутилось. Резинки перевіряємо обов'язково, не продавлені. Так, з правої частини тут у нас все ок, шторка присутня. Тут не зломано, ніде нічого, не покоцано. <clears throat> Резинки не продавлені, не погризані. Сидіння в хорошому стані. Отут якась прим'ятість є, дивіться на відео, видно. Зараз покажу вам, як працює двигун, як перемикає коробка. Це зауваження, да, я вже показував. Гума тільки літня. Задні диски бажано вже міняти, є вироботка і трішечки, бачите, вони вже такі себе вже вони використали, скажімо так. Передні диски в норм стані. Все, послухаємо, як він працює. два і два дизель. Це хороші двигуни, економні, повний привід. Понятне діло, що в болото ти його не завезеш, але в цілому там ти його десь зможеш використати. Завівся він добре, тихесенько працює. Зараз відкриємо, покажемо. Подивлюся, чи немає у даного автомобіля вібрації. От, працює рівнесенько. По керму є зауваження, легенький стук. А що по керму ви говорили, щось по ходовій пробиває, так?
Е, Правий накінечник. Заміна буде у вівторок.
Да? Угу, правий накінечник поміняють. Ну, стучок <clears throat> легенький є. Під капотку ніхто не мив, не міняв. Тут у нас все ок. Немає запаху соляри, якихось там інших примісей, нічого не підтікає. Понятне діло, що ну, робочий стан хазяйського автомобіля. От, ніяких підтікань немає. Все ок. Каталізатор на місці. Автомобіль не димить. Все добре. Зараз поперемикаємо коробочку. Так, камера присутня. По автомобілю зауважень немає, вібрацій немає. Перемикає добре. Електроручник працює. Всі функції, які є у даного автомобіля, зараз це перевіримо, щоб працював і клімат. Кондиціонер у нас працює. Так. Все дує, все добре. Працює рівненько. Ну, зараз зробимо ще тест-драйв на даному автомобілі. І перевіримо обдув сидінь і підігрів сидінь. Так, зробимо тест-драйв на автомобілі.
От, працює він рівнесенько, вібрацій немає. Все добре. Кондиціонер працює, всі функції працюють. Трошечки бардачок, є такі от коцочки у нього. Так, переїхала м'ягенько. По передку е, є зауваження, то рульовий наконечник, він буде замінений, але обов'язково потрібно буде, якщо все ок, е, ну, заїхати і перевірити стан ходової частини. Так от він зараз по рівній дорогі справляється ок, через поліцейський переїжджає, теж зауважень немає. Скрипів у даного автомобіля немає, нічого лишнього не пробиває. От, все тут у нас ок. Працює рівнесенько. Да, хороша Санта. От, тепер тільки зробити правильну оцінку. От, подивитися, по чому риночна ціна. І зрозуміти, за скільки можна продати. От, тому що в хорошому збереженому стані дуже мало автомобілів. По цьому є трішечки зауважень, їх можна буде виправити. От, а порахувати, скільки це буде коштувати в грошах. Так, зараз виїжджаємо напряму і трішечки. Старт-стоп працює, все ок. От, тому зараз ще перевіримо динаміку. Зараз от ми з паджеріком на старті. Хто швидше. От, сигналити йому не будемо. Бачите, такий, да, прогазовку робитиму, такий тюнінг у нього цікавий. Так, ну що, давайте трішечки дамо. О. Да, набирає добре. Вообще, без ніяких нарікань. Як для такого кросовера в такій масі з два і два двигуном. Ну, це тяговитий двигун, самий надійний на них рахується. Так, обдув сидінь працює. Це на третьому режимі, перемикаю на перший. Да, блін, обдув сидінь якраз коли на температура за бортом десь тридцять градусів, то це дуже класна штука, спасає. Але теж потрібно з ним акуратно, щоб потім <laughs> не, от, спиною не було проблем. Але ця функція працює. Зараз ми ще перевіримо підігрів. Обдув ок. Парктроники е, перевірив, теж працюють. Старт-стоп працює. Ну, всі функції даного автомобіля працюють. Зауваження, то що ви бачили тільки по кузову. Е, і так, перевірив я Santa Fe. Наш замовник хоче за даний автомобіль, нагадую, двадцять одну тисячу доларів. Е, ринок від шістнадцяти з половиною до двадцяти двох. Якщо ми говоримо про верх ринка, то автомобіль повинен бути в ідеальному стані як зовні, так і технічно. Е, понятне діло, що сліди експлуатації автомобіля є, тому що йому на сьогоднішній день дев'ять років, дві тисячі шістнадцятого року, нагадую, два і два дизель. Да, двигун там дуже класний, згоден. Коробка автомат теж відпрацьовує. Е, є деякі питання, можуть на майбутньому бути.
Чому ці автомобілі потрібно дуже щепетільно перевіряти, якщо б він би підійшов би зовні, ми б поїхали би на С Т О, тому що в них буває таке, що відригує задня, задній редуктор. Це їхня болячка, і ти так не продіагностуєш, навіть може бути, що не буде помилки.
Да. Да, не буде.
От, я перевірив по кузову, тільки що бачили, є багато косячків. Двигун працює рівненько, по коробці питань немає. Салон би потрібно було легеньку хімчистку. По ходовій частині є трішечки звук з правої сторони. Зі слів продавця, це рульовий наконечник, але, понятне діло, що більш детально діагностувати це потрібно підйомник, механік і дивитися все-все-все детально-детально. Я пояснив нашому замовнику, що двадцять один це дуже оверпрайс, потрібно з ціною двигатися трошки нижче. Ну, от, для порівняння, якщо хоче, можемо поїхати подивитися якийсь ще автомобіль, який продається в нас в місті Києві, для того, щоб було розуміння, що продає, по якій цінам і чому він виставив таку ціну, чому він хоче за неї продати. Понятне діло, що всі хочуть продати чим задорого, але по великому рахунку ціноутворення, перед цим Сергій розказав, як воно створюється. Це не <laughs> ми його придумали, от, а це ринок так диктує.
Ну да. Це ринок диктує правила. Ну, він хоче її дорожче продати, тому що, по його словам, він її купив дорого, але було це в двадцять третьому році. І ринок у двадцять четвертому році значно просів. І він, ну, з кожним роком буде ще більше просідати, тому що авто не молодше. А якщо взяти Корею, друзі, то на сьогоднішній день у нас зараз є замовник, якому ми привеземо авто за двадцять одну тисячу сімсот доларів, але це вже буде рестайлінгова модель, і це вже буде дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і там буде набагато краща комплектація, там буде більш цікавіший колір, е, ну і так далі, типу, і пробіг.
Новий автомобіль, шістнадцятий рік, двадцять одна тисяча доларів в старій будці і дев'ятнадцятий рік в новій будці. От, в різницю там сімсот баксів, якщо ми дивимося, тому що, по-моєму, максимальна в, в Києві продалася за двадцять дві з копійками, да?
Да, да.
шістнадцятий чи сімнадцятий рік. А ви напишіть в коментарях, як вам даний автомобіль, як оцінив власник автомобіля, поставив справедливу ціну чи несправедливу ціну, і зробіть свою оцінку, за скільки ви б придбали би цей автомобіль з урахуванням всіх оцих моментів.
Да, да, да.
Ну, дякую, друзі, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, кому потрібна реалізація автомобіля, телефонуйте Сергію. Потрібно зробити оцінку автомобілю Сергію, автомобіль з Кореї до Сергія, автопідбір в Україні, авто із С Ш А. Все до мене. До нових зустрічей, друзі.
До нових зустрічей, всім пока.
Пока.